Всім привіт! Якщо чесно, не планувала сьогодні знімати це відео, але зараз я збираюся піти в один з магазинів, де я планую купити щось для адвент-календаря. І це такий досить класний магазин, де є багато різних товарів закордонних, яких нема в звичайних магазинах. Ну, коротше, всякі польські, італійські товари. І там, думаю, багато чого класного, нестандартного я знайду. В принципі, це може бути щось і стандартне для адвент-календаря. Головне, щоб це було щось унікальне. Ну, тобто в кожній комірці було щось інше. Це має бути щось маленьке і прикольне. І того перша частина закупів вийшла успішно. Багато всякого прикольного там було. Типу ось такого. Ну, погодьтеся, що в звичайному житті, в звичайний день ти собі не підеш в магазин купляти таку штуку. Але як воно мило і святково виглядає. Хочу показати, яка в мене є чудо-полочка. <laughs> Якраз дуже актуально зараз. Тут в мене є різний обгортковий папір. Тут в мене є стрічки всякі. Тут також обгортковий папір. Зараз з цього хочу вибрати якийсь, який по кольорах підходить до Різдва, до свят. Думаю, щось таке нейтральне, напевно. В мене ідея зробити щось ось такого типу, тобто на дверній рамці. І є багато різних ідей, ну, але головна суть, щоб були приблизно такого кольору ці пакуночки. Отак ще класно можна зробити. І потім ще додатково прикрасити якимись штучками від ялинки, засушеними апельсинами або ще чимось таким. Буду пробувати на прикладі одного з подарунків і використаю для цього якийсь з цих обгорток. Я в шоці з того, наскільки гарно вийшло. Так мінімалістично і дуже-дуже красиво. Пройшло трошки часу, і ось такий в мене прогрес. Оці менші подаруночки, я думаю, точно буду чіпляти, так як я, ну, принаймні спробую, <laughs> так, навколо дверей. А оці більші, я просто думаю, що вони такі важкенькі. І я думаю, що просто може не витримати. Та моя дверна гірлянда. І вони, напевно, будуть стояти там під ялинкою або просто десь збоку.
Ну і потім, коли я все дороблю, головне не перепутати де і що, хоча це не так важливо, я ще додам циферки на кожен з цих конвертиків, щоб було ще кайфовіше. Мені дуже подобається, як вийшло, особливо ось ця от ялиночка, яку я показувала вже. Дуже так мило.
Я тут зараз допрацьовую робочий день, сьогодні п'ятниця, і не просто п'ятниця, а чорна п'ятниця. Я в такі дні зазвичай стараюся оминати людні місця, <laughs> якісь великі торгові центри, бо це просто нереально бути там в такий день. Але сьогодні я поїхала в Епіцентр, бо мені треба було докупити дещо до адвент-календаря. І там така вже святкова атмосфера, дуже багато класних новорічних прикрас. Але найсмішніше, звісно, виглядало те, <laughs> як я ходила з цією ялинковою прикрасою, не знаю навіть, як це назвати, яку я потім якраз буду і чіпляти над дверний отвір. І це буде така буде в мене основа для адвент-календаря.
У мене сьогодні був день, коли я забрала дуже багато посилок з пошти. Приходило все, що я позамовляла на Миколая. Майже всі подарунки в мене вже є. Я потім їх буду показувати, коли буду загортати. Одне з того, що прийшло, це книжки. Вони всі на подарунок моєму дідові, який дуже любить читати. І мені здається, що ця розпаковка просто має бути зараз, так як я люблю теж книжки. Перша книжка досить маленька, але мені сподобалася її назва, мені здається, що це дуже мило. Друга книжка – це класика, і мені здається, що вона... Я її сама ще не читала, але мені здається, що вона буде цікава. Третя книжка авторки, яку я читала декілька років тому, коли в мене була ера любовних романів. І цю книжку, мені здається, я не читала, «Я кохатиму тебе завжди». Так що я потім буду позичати. <laughs> Наступна книжка також з такою символічною назвою. Ну, ви зрозуміли, все, де в назві є дідусь, я це все брала. Дуже гарні тут такі ілюстрації. Дуже мило. І остання книжка, вона найбільша. «Останній потяг до Лондона». Це щось трошки історичне, такий роман. І він грубий, тому я думаю, мій дідо оцінить.
Всім привіт! Сьогодні субота, і я не планувала їхати до Львова, але мені треба було поїхати на Укрпошту, яка виявилась закритою, і також поїхати в Юск, докупити ще деякі подарунки. Там ніби ще тривають знижки до Чорної п'ятниці, і цікаво взагалі подивитися, що в них є з новорічного декору, тому йду туди.
Я вже поставила ось такі циферки на кожен подарунок. В мене тут не всі, але більша частина. І зараз буду їх чіпляти. І взагалі мені дуже подобається, як це все виглядає так красиво. В мене є така гірлянда, я її показувала вже. Така ялинка навколо дверей. І зараз я буду пробувати розвішати тут подарунки по периметру. Давайте спробуємо, хоча без світла, <laughs> з ліхтариком. Буду пробувати. Добрий ранок, сьогодні неділя, 1 грудня, перший день зими. Я вже традиційно побігала, готую зараз сніданок. Хочу показати адвент-календар, який в мене буде цього року. Мені взагалі дуже подобається, що тепер, коли в нас співпадає Різдво з іншими країнами, Різдво тепер 25 грудня, можна мати всякі класні адвент-календарі. І цього року я вибрала собі такий особливий адвент-календар. Давайте його разом розпакуємо і подивимося, що там в першій комірці. Ось такий в мене адвент-календар. Це набір чаїв. Зараз розпакую. Він в вигляді такої книжечки розкладної. Дуже прикольний і дуже гарні тут малюнки. Я собі зараз його десь тут поставлю. Ви просто подивіться, які тут гарні казкові малюнки, і в кожній цій комірці є чай. Пише, що тут органічні чаї. Можна подивитися склад. Ну, мені дуже подобається, бо я кожного ранку, особливо взимку, п'ю чай, і це дуже актуально.
До речі, подивіться на цей адвент-календар при денному світлі. Мені здається, що виглядає прям дуже-дуже класно. Тут ще частина подарунків, які не вмістилися, один з них вже розпакований. Бо вони, точніше, дуже важкі, я не змогла їх підвішати. Але загалом мені здається, що тут дуже класно поєднуються кольори, коричневий з зеленим, і якось воно так гарно виглядає. Всім привіт! Сьогодні п'ятниця, День Святого Миколая, дуже святковий день. Я дуже люблю це свято, напевно, одне з моїх найулюбленіших ще з дитинства. І, напевно, як багато в кого буває, з віком <laughs> приходить навіть це відчуття, що більше подобається дарувати подарунки, ніж отримувати. Але в будь-якому випадку отримувати також класно. У мене сьогодні вихідний, бо на вихідних я збираюся маленьку подорож. Відповідно, нарешті є трохи часу і хочу сьогодні допакувати подарунки і покажу заодно, що я кому дарую. Але спочатку хочу ще поснідати і відкрити адвент-календарі. І адвент-календар від Равлика Боба. Так, сьогодні шоста комірка. Така цукерочка в мене сьогодні. Яблучна, напевно. Йдемо відкривати наступний календар. Я без перебільшення можу сказати, що цей календар, чайний адвент-календар, він просто шикарний. Я ще не побачила це попереднього разу, коли знімала на відео, коли я його відкривала. А зараз я покажу, що я маю на увазі. Так, спочатку треба знайти номер 6. Так, номер 6. Вчора був шоколадний чай. <laughs> І він дійсно був з таким шоколадним присмаком. Так, що у нас сьогодні? Christmas Tea. Класно, цікаво, який буде на смак. І от то, про що я говорила, тут всередині в цій комірці ще є цитата «Be giving, forgiving, compassionate and loving». Класно. У мене якраз закипає вода в банячку, тому що нема світла. І зараз буду пробувати цей Christmas Tea. Ми з вами плавно перемістилися в мій офіс. Я зараз буду запаковувати подарунки. Така от в мене станція Миколая. Тут в мене є різні стрічки, якими я буду загортати. Обгортковий папір тут і тут. І зараз давайте почнемо це все запаковувати. Мені дуже цікаво, який цей Christmas Tea на смак.
Цікавий такий. <laughs> Окей, давайте почнемо з найлегшого. Подарунок для діда. Шкарпеточки теплесенькі. І набір книг. Я думаю, що я так і замотаю, поставлю тут шкарпетки і замотаю все разом. В принципі, ця упаковка класно тримає форму. Не знаю, чи буде сильно легше запаковувати наступний подарунок. А саме для моєї сестри такий кошик плетений для зберігання овочів. Набір для в'язання вона хотіла. Свічка. Мені дуже подобається дизайн, мені нагадує трохи, не знаю, Львів, Копенгаген. Я сама би хотіла таке спробувати. Magic Chocolate Ball – це типу ти ставиш молоко або гарячу воду, і воно відкривається, і там шоколад. Напевно, краще молоко, і виходить такий гарячий шоколад. Наступний подарунок для моєї другої сестри – це чохол і також шоколадні штучки. Щодо подарунка мамі, то ми з дівчатами даруємо разом сертифікат з моїми сестрами. Ще додаткова така свічка, вона дуже класно виглядає, потім можна використовувати це як стакан. Evening Relief, така дуже стильна, на мою думку. Шкарпетки називаються якось там село, чи якось так. Коротше, в Додо завжди дуже круті шкарпетки. І кава, тому що яка мама не любить каву? Наступний подарунок для моєї хресної – це такий рушничок різдвяний, вона любить такі штучки. І аромадифузор з класним ванільним запахом.
У мене перший був такий кремчик.
Свічка.
А тут, я думаю, буде гель для брів.
Там же все, весь пакет тим пахом.
Це гельчик для брів. Кажуть, дуже міцний, а це такий майже як кров.
Ну таке оленятко в'язати.
О боже.
О боже, клас!
Все ж таки.
О, а як Марта казала минулого року, мене забагато що. Дуже красиво, як Копенгаген.
Це потім можеш
Опана.
Мільйон сертифікатів кульба.
перевикористовувати.
А, ну це в нас.
І цей кава, і такі шкарпеточки лісові.
Господарка.
Клас!
Цікаво, що тут є? А Марта минулий раз так звалилась. Книжку так запакувала в прозоро.
А що то?
Але дизайн дуже крутий, реально. Які круті.
Набір, але можна без відкривати.
Це набір кремів. Вони зимою походні.
Ой.
Коротше, ти їх собі чіпляєш, типу карабіном.
Сумка.